Анатолій Михайленко «Дорога пройдена двічі». Розділ другий, частина перша. Він ще й досі відчував у себе на долоні гарячий дотик Дарининих пальців, їхню ніжну шерехатість, іноді навіть позиркував на долоню, чи не видно слідів, зітхав і усміхався сам собі. План був такий: добратися до станції Козинці, далі спробувати під'їхати поїздом. Не пощастить – іти пішки. У нього не було карти, у нього взагалі нічого не було. Окрім новенького паспорта та мішечка з небагатим запасом харчів – хліб, макарони, крупа та одяг. Карту він кілька днів перед виходом вивчав і запам'ятовував маршрут до найменших подробиць. Її передав Гнідий. Антон сховав карту під купою вугілля в повітці. Коли сліпий Назар дрімав на сонечку, Антон тихцем витягав її з схованки, розстеляв так, щоб світло з ледь прочинених дверей падало на неї. У напівмороці повітки з'явився яскраво освітлений екран карта. Коли довго дивитися на нього, а потім заплющити очі, то знову ніби бачиш стрічки річок і доріг, цятки морів та озер, кружальця міст, тільки все в негативному зображенні. Цей метод запам'ятовування він винайшов сам, згадав, як у дитинстві гляне мигцем на сонце, і потім довго в очах стоїть жовте коло. Спробував і тепер, карта стояла в очах, ось тут, де тягнеться темна, звивиста стрічка ріки Інгулу, починається його дорога. Далі Кіровоградщина, Полтавщина, Харківщина і, нарешті, Курська область. Там німців зупинили, можливо, надовго. Наші війська круто вигнули фашистський фронт, утворивши Барвенківський виступ. Найближчий шлях до своєї армії через той виступ. Антон і тепер міг приплющити очі і побачити кривулясті вигини кордонів, драбинчасті позначки залізниць, звивисті нитки річок та доріг, лінію Барвенківського виступу, що випнулася на захід. Ще кілька днів пішло на те, щоб запам'ятати назви сіл, у міста заходити Гнідий категорично заборонив, які могли трапитись у дорозі, вони ж слугували за орієнтир. Рідний Київ залишався по ліву руку, Антон мусив забути про його існування, а не те, щоб заходити. Наостанок визубрив донесення, яке усно передав йому Гнідий перед самим виходом. Власне, і запам'ятовувати нічого, всього двоє речень та пароль для нового зв'язку. Та все це Антон мусив забути аж до того часу, доки потрапить до своїх. Давно загубилися на обрії Дарина, вже коли Оглянутися не побачиш на горизонті бодай якихось ознак Приінгулля. Він старався не озиратись. Тільки один раз і оглянувся, відійшовши від того місця, де випустив Даринину руку. Щось йому ніби в груди вперлося. Стривай, хлопче, зупинися, ти тільки про себе думаєш, а он дівчина, з якою щойно попрощався, досі очей від тебе не одірве. Хоч би для годиться обернувся. І він зупинився, глянув назад, далеко-далеко побачив маленьку сіру постать. Стоїть. Даринко, Даринко, в лиху годину нас звела доля, аби не війна, то, може, все склалося б інакше. Вибачай, що завдав тобі болю. Еге, заперечив собі, аби не війна, то чи й зустрів би її? І взагалі, чи знав би, де те Приінгулля, убога кімнатчина сліпого Назара, подвір'я з повіткою? Змахнув рукою, здогадався, що не побачить Дарина того помаху, зняв кашкет і помахав ним. І тут же помітив, як над самотньою сірою постаттю ніби закружляв білий птах, таки ж дала від нього прощального змаху і сама послала останній привіт. Різко повернувся, підсмикнув мішечок. Досить, про Дарину більше жодної згадки, вона дружина твого товариша. Справжня чи ні, проте ти не запитував. Самі немаленькі дадуть лад, але тобі до неї зась. І взагалі в дорозі треба думати про те, що жде тебе попереду. Сонце вже піднялося, пригріло, обрії захиталися, легко попливли, земля парувала. Антон розстебнув сорочку, прохолода обвіяла груди. Ноги ступали легко, ніби скучили за ходьбою. Весна. Це тут на півдні уже дихає весною, а там, куди йде, може, ще й холодно. Згадав, як вони поспішали, щоб рушити в дорогу за морозів, доки ріки не скресли. По кризі можна буде перебратися будь-де. Поспішали та не встигли, бо несподівано навіть для старшого і досвідченішого серед них Єгора Дубовика підготовка виявилась не таким простим ділом, як здавалося. Багато часу зайняло не тільки вивчення карти й маршруту, треба було знати, як поводяться німці в селах, яким документам вірять, а яким ні, що в окупантів викликає довір'я, а що насторожує. Посилати на села в розвідку не було кого. Ось тут неоціниму послугу надала Дарина. Хоч вони, Антон та Дмитро, і не втаємничували їй свої справи, Дарина сама про дещо здогадувалась і запропонувала піти на села, буцім щось з одягу проміняти на продукти. Спитали Гнідого, дозволив, виходу не було. Дарина справилась. Але ж це час. Дарина молодець, розвідала дорогу аж до станції Козинці. Ось він і йде тією дорогою Дарининою, далі від большаків, ближче до ожередів з необмолоченими з літа хлібами. У Козинцях спробує сісти на поїзд. Дарина сказала, можна, там міняльників завжди повно, а з станції поїзди йдуть у чотири кінці. Велика станція. Знала б Дарина, що для Антона Розвідувала дорогу, може би, не пішла по селах, а довідавшись, вся враз засмутніла, прикусила губу. «Скоро повернешся, Антоне?» – спитала зрадливо тремтячим голосом. «Скоро», – не роздумуючи, відповів, – «тільки дещо з продуктів добуду». По очах бачив, не повірила про продукти. Вони, Хорошки і Корсуни, живуть краще, ніж дехто в місті, з борошномельні завжди щось приносять. То в рубчиках кишень застряне якась пучка борошна, то в потаємних кишеньках, а то й в черевики насипають. Не міняти він іде, а вже ж ні, здогадувалась Дарина, але не перепитувала. Вона взагалі ні про що ніколи не запитувала, хоч би яку послугу просив Антон. Знову зловив себе на думці, чим далі від Приінгулля, від Назарового подвір'я, де так часто появлялася Дарина, тим більше думає про неї. Дивно, тоді коли вона була поруч, хоч і думав про неї часто, та зовсім інакше. Чи не послати її на пошуки хлопців, чи не довідається, що діється в будинку на Комінтернівській, чи не попросити її про документи, тепер же думалося зовсім не так. Згадувалося, як вона вирвала в нього сокиру і легко та вміло розрубала колоду. Бачив її примружені зеленкуваті очі, чувся голос, лагідний, теплий, якого він донині, здавалося, не завважив у жодної дівчини. Невже Дмитро тільки про людське око залишиться її чоловіком, подумав уперше з неясним острахом. І вперше пообіцяв собі: я звів їх, я й розведу, ось тільки повернуся. І так йому захотілося скоріше дійти до фронту, передати, що треба і кому треба, і повернутись в Приінгулля, що він мимоволі швидшив кроки, ніби від того щось залежало.